Стрільба з великокаліберної зброї та водіння бойових машин в екстремальних умовах. На Одещині курсанти-розвідники та майбутні офіцери-десантники регулярно проводять навчання на полігонах. Більшість після випуску планує долучитися до війська, а ті, хто долучився нещодавно, вже придивляються до бригад, в які можна вступити. Як проходить навчання, наша кореспондентка Світлана Довжук бачила.
На полігоні лунає команда до бою. Курсанти біжать до бойових машин і займають свої місця.
Перший, другий, вогонь!
Майбутні офіцери-розвідники знищили умовного противника, стріляючи з великокаліберного кулемета, встановленого на БТРі. Практичні заняття проходять в умовах, максимально наближених до бойових. Майбутні розвідники ховають обличчя та кажуть, що свідомо обрали цей шлях.
Мені це ще з дитинства подобалося. Військова справа – це дійсно чоловіча справа. Всі емоції, цей адреналін, який ми переживаємо, тренуємося, пригаємо з парашутів, стріляємо з іноземного озброєння, з власного озброєння. Влучно вражати мішень потрібна постійна практика, постійне заняття з вогневої підготовки, з, зі заняття зі зброєю.
Для курсантів другого курсу це перші практичні навчання, які проходять в умовах, які максимально наближені до бойових. Вчаться не тільки керувати технікою, стріляти, а робити це швидко, влучно, а й головне – безпечно. В умовах війни змінився і підхід до навчання. Практику на полігонах проходять із залученням бойових офіцерів, які передають свій реальний досвід курсантам.
Наше перше заняття, перший виїзд на полігон саме на стрільбу з бойових машин, з БТРа. Перший раз взагалі сьогодні стріляли з ка пе ве те. Цікаво, так як ми це проходили теоретично, відпрацювали попереднє заняття практично і сьогодні вже були стрільби. Так як це перше заняття, головне було правильно все відпрацювати, все поетапно. Чітко віддати команду, почути команду.
Спочатку курсанти вивчають тактико-технічні характеристики та бойові можливості озброєння. Особливо це важливо під час проведення розвідувальних операцій, наступі та обороні. Наші герої повинні миттєво реагувати та віддавати команди підлеглим, адже зараз українське військо відчуває нестачу досвідчених офіцерів, які могли б ефективно керувати новобранцями.
Викладачі намагаються видати по максимуму інформації, передати свій досвід та й навчити курсантів розуміти та виконувати якби свої обов'язки ставлення з особовим складом. По-перше, ми ж майбутні командири.
А ось курсанти першого навчального курсу десантно-штурмових військ та морської піхоти вже на фінішній прямій. Хлопці закінчують четвертий курс і одразу долучаються до війська. На полігоні вони складали екзамен з водіння БТРів.
Планую йти служити в вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду, яка зараз виконує бойові завдання на Курському напрямку, яка одна із самих перших заходила на той Курський напрямок. Зараз тут ми досконалюємо навички бойового водіння бойових машин, тому що командир, він має як і вміти сам, так і відповідно навчати. Якраз ці заняття із екстремального водіння бойових машин, вони нам дають те, що ми потім можемо по прибуттю в підрозділ під час злагодження вчити своїх механіків водіїв ставати кращими, швидше їздити там і виконувати різні нормативи, які в подальшому будуть їм корисні під час виконання бойових завдань.
За чотири роки навчання курсанти кілька разів їздили за кордон. Там опанували нове озброєння і навіть самі виступали у ролі інструкторів для новостворених українських з'єднань.
Не тільки за кордоном, вони і за кордоном, і працюють в тому числі в Україні під час хвиль мобілізації чергової. Тобто було декілька вже випадків, коли курсанти просто їхали, виконували завдання у якості інструкторів, навчали мобілізованих, тому що, ну, ми розуміємо, що не вистачає інструкторів, в тому числі з бойовим досвідом. А от, їх, а кількість мобілізованих велика, тому в тому числі залучаються курсанти.
Ті, хто вступає до військового вишу зараз, уже з перших днів знають, що це не просто навчання, а реальна підготовка до бойових дій. Кожному курсанту відразу пояснять, що після випуску вони стануть тими, хто віддає команди та приймає важкі та відповідальні рішення на полі бою. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.